Доброго дня, шановні друзі. Зробив сьогодні такого колодязя декоративного, декоративну криничку. Можна поставити в дворі. Не обов'язково туди квіти пхати. Можете ще щось туди запхати, аби красиво було і вам подобалося. Це не красив її, людина сама покрасить. Це вже замовлене, буде ще одне таке робиться. Може, вам кому треба, замовляйте, пишіть. Зроблю і вам. Хочу з вами поділитися про те, що бачив у Тіктокові одну блогершу, яка знімає, як вона ходить в туалет. І такій людині ще скидають гроші, от, і немало. Ну, я, правда, не знаю, може, обманює, але каже, 50 тисяч зібрала. Тут ось робиш, цілий день стараєшся, щоб воно нормальне було, що щось похоже, чимось будь зайнятим, щоб якась польза була. І треба ще дуже гарно постаратися, щоб не тільки зробити його, а ще його і продати. А людина посиділа в туалеті, зробила свої справи і їй перечисляють гроші. Взяла, побекала там щось таке. Ну, в общем, якби мене це дуже дивує, чи є взагалі нормальні люди, де вони? Якщо такій людині вони якби скидають гроші чи як. Там жалуються, що не скидають хлопцям на передову, дрона не можна, машину дуже важко зібрати, збір якийсь. А тут так, ну, хтось скаже, що вона не вкрала там і так далі, що це, ну, понятно, що люди добровольно їй пожертвували, чи дали, чи як там, я не знаю. Ну, якось так. А це трудився, все зробив таку криничку. Можливо, вам комусь буде надо. Контакти свої оставлю під цим відео. Гарного дня всім і мирного неба. До побачення.